Весна не знає, що іде війна. Вона летить, квітує і співає, вона красива, трепетна, ясна і все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся. І пташечки мовчати не змогли, хоч і снаряд десь поруч причаївся. А там, де ще недавно йшли бої, цвітуть тюльпани і волошки сині, Як стихне бій, співають солов'ї і кує зозуля. В дуба на вершині, весна летить чарівна, запашна, тривожить серце, душу зігріває, весна не знає, що іде війна. Вона квітує, ластиться, співає та почали кривавити поля. Так рясно-рясно маками повсюди. Війну відчула й на собі земля, і на собі війну відчули люди, небесеніє світла глибина, гніздо лелек на груші колохати. Весна не знає, що іде війна. Вона квітує радісно і крилато.